Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія», але завершуємо сьогодні розділ гельмінтології. Отже, сьогодні у нас буде задача розглянути чотири представників філярій. З однією філярією ми познайомилися, а тепер уже решта нарешті. Brugia malayi – збудник бругіозу, loa-loa – збудник лоаозу, onchocerca volvulus – збудник онхоцеркозу, Acanthocheilonema perstans – збудник акантохейлонематоза. Отже, починаємо. Філяріози. Ще раз, ще раз згадаємо, так, загальну характеристику філяріозів. Це група захворювань людини і тварин, що викликаються філяріями. Залежно від локалізації статевозрілих особин, гельмінтів і виду збудника, групу філяріозів людини підрозділяють на такі: вухереріоз, з яким ми вже з вами познайомилися, бругіоз, лоаоз, онхоцеркоз і акантохейлонематоз – це ті філяріози, з якими ми сьогодні будемо працювати. Філярії, нагадую ще раз, це білі ниткоподібні гельмінти декількох видів, довжина їх складає від двадцяти до ста міліметрів завдовжки. Вони є живородні і передаються трансмісивним шляхом. Отже, нам треба буде звертати увагу ще і на переносників. Отже, починаємо з бругіозу. Значною мірою це, ця хвороба, вона подібна до вухереріозу. Бругії локалізуються в лімфатичній системі людини і деяких тварин. Географічне поширення: Південно-Східна Індія, Шрі-Ланка, Індонезія, Індокитай, Китай, Японія, Малайзія, Філіппіни і переносники, як і вухереріозу, це комарі. Лоаоз – це вже другий філяріоз на сьогоднішній. Гельмінтоз, який характеризується набряком м'яких тканин, ураженням кон'юнктиви, серозних оболонок і статевих органів людини. Географічне поширення. Хвороба поширена в країнах екваторіальної Африки, Нігерія, Камерун, Габон, Заїр. Причому поширена вона ще і у зоні вологих тропічних лісів. І хто переносник? Звертаємо увагу, переносник гедзі.
Онхоцеркоз – хронічний гельмінтоз, який характеризується ураженням шкіри, підшкірної клітковини, лімфатичних вузлів і органа зору. Онхоцеркоз – важлива медична і соціальна економічна проблема для багатьох країн світу. Тільки в Африці на цю хворобу хворіють близько двадцяти мільйонів осіб. З них один-два відсотки стають незрячими внаслідок інвазії. Географічне поширення – це Західна Африка, Центральна Америка, країни Мексика і Гватемала. І проміжний хазяїн, проміжний хазяїн і переносник – це різні види мошок із родини симуліум. Акантохейлонематоз. Нематоди паразитують у людини в брижі кишечника, навколо нирковій та заочеревинній клітковині. Географічне поширення – це Центральна Африка і Південна Америка. Переносники – ще один вид комах – це мокреці. Отже, клінічна картина цих е, філяріозів. Спершу бругіоз. Інкубаційний період становить від трьох до вісімнадцяти місяців, в середньому це два-три місяці. На першій стадії захворювання переважає пропасниця, висипка е, на шкірі, свербіж, місцевий набряк, запалення лімфатичних вузлів. Через два-сім років після зараження настає друга стадія, яка пов'язана з варикозним розширенням лімфатичних судин нижніх кінцівок, набряком шкіри і підшкірної клітковини, болями в животі, пахвинній ділянці. Завершальна обструктивна стадія бругіозу зумовлена розвитком слоновості, елефантіазу, майже виключно нижніх кінцівок або статевих органів. Спостерігаються випадки і легкого або безсимптомного перебігу хвороби. Це все залежить уже від стану імунної системи людини. Клінічна картина лоаозу. Хвороба має тривалий перебіг, може періодично ускладнюватися. Невдовзі після зараження виникає незначна пропасниця і болі в кінцівках. Ранній і постійний симптом лоаозу – це калабарський набряк. Це раптово виникаючий щільний набряк шкіри і підшкірної клітковини. З'являється в різних ділянках тіла, але переважно на кінцівках. На окремих ділянках тіла, а саме на обличчі, можуть виникати обмежені набряки, так зване куряче яйце або укус Оси. Раптовий набряк розсмоктується дуже повільно і е, треба зазначити, що калабарський набряк може вперше з'явитися через багато років після е, зараження, коли людина вже давно покинула ендемічну місцевість. При локалізації паразита під кон'юнктивою виникає різке її подразнення, свербіж, біль, набряк і гіперемія. Паразит в оці дуже поміт, добре помітний. Як тільки він мігрує у глибину тканин, біль раптово зникає, стан хворого полегшується. Міграція паразитів у підслизовому шарі сечовивідного каналу супроводжується сильними болями. Іноді гельмінта можна виявити під шкірою. Мікрофілярії, проникаючи між оболонками головного мозку, можуть викликати менінгіт або менінгоенцефаліт, що, звичайно, є таким дуже небезпечним ускладненням хвороби. Онхоцеркоз. Інкубаційний період триває кілька місяців. Перебіг хвороби може бути легким, середньої тяжкості і тяжким. Ранніми симптомами захворювання є свербіж шкіри, переважно на стегнах і гомілках, постійний або тільки ввечері і вночі. На шкірі з'являється висипка, яка супроводжується сильним свербежем, філяріозна, так звана філяріозна короста. Шкіра набуває вигляду лимонної кірки, слоно, її ще називають слонова шкіра. При тривалому онхоцеркозі в пізні терміни розвивається атрофія шкіри. Вона набуває вигляди, вигляду такої старечої, стає тонкою і сухою. При акантохейлонематозі спостерігається ряд загальних і місцевих симптомів: запаморочення, лихоманка, біль у животі, кінцівках тощо. Переходимо до діагностики, діагнозу. По-перше, починаємо з бругіозу. Клінічна діагностика. Вона ґрунтується на підставі клінічної картини захворювання. Але використовується також і лабораторна діагностика, виявлення мікрофілярій brugia malayi в периферичній крові. Кров забирають ввечері і вночі. Використовують також імунологічні методи, внутрішньошкірну алергічну пробу. Лоаоз. Клінічна діагностика цієї хвороби. В осіб, що відвідали спекотні країни, раптове виникнення різко обмеженого набряку дає підстави запідозрити лоаоз і шукати збудника в крові. Лабораторна діагностика полягає у виявленні мікрофілярій у товстих мазках крові, забарвлених за методом Романовського-Гімзи.
Для розпізнання гельмінтозу застосовують також специфічні імунологічні реакції зв'язування комплементу і внутрішньошкірну алергічну пробу. Онхоцеркоз. Яка діагностика цієї хвороби? Клінічна діагностика полягає у аналізі проявів і хвороби і епідеміологічних відомостях, що дозволяє своєчасно діагностувати захворювання на онхоцеркоз. Лабораторна діагностика полягає у виявленні мікрофілярій у біоптатах шкіри або дорослих паразитів у видалених онхоцеркомах. Зрізаний кусочок шкіри розміщують на предметному скельці, додають три-чотири краплі фізіологічного розчину, виповзаючі мікрофілярії виявляються за десять-двадцять хвилин шляхом мікроскопії. Діагностика уражень ока досягається офтальмологічними обстеженнями з пошуком мікрофілярій у передній камері ока за допомогою щілинної лампи або офтальмоскопа. Акантохейлонематоз. Діагноз заснований на виявленні мікрофілярій в крові. Лікування і профілактика цих захворювань. Бругіоз. Як він лікується? Застосовуються протиглистяні препарати, насамперед діетилкарбамазин. На пізніх стадіях хвороби вже приходиться застосовувати хірургічне відновлення лімфотоку. Профілактика полягає, саме особиста профілактика в захисті від укусів комарів за допомогою репелентів, а також використовують сітки на вікнах, щоб зменшити проникнення цих переносників до помешкання. Громадська профілактика полягає у виявленні і лікуванні хворих, боротьби з комарами і їх личинками за допомогою інсектицидів, агротехнічних заходів щодо оздоровлення місцевості, ну і, звичайно, санітарно-просвітня робота. Лоаоз поверхнево розміщених гельмінтів видаляють хірургічно. Специфічна терапія лоаозу проводиться антигельмінтним препаратом дитразином. Профілактика цього захворювання особиста полягає у захисті від укусів гедзів за допомогою репелентів і сіток на вікнах. Громадське виявлення і лікування хворих, боротьба з гедзями за допомогою інсектицидів, агротехнічні заходи щодо оздоровлення місцевості, ну і, звичайно, санітарна просвітня робота.
Онхоцеркоз лікується протиглістяними препаратами, дитрозином і івермектином. Профілактика особиста – це захист від укусів мошок і громадське масове обстеження населення, виявлення лікування хворих і паразитоносіїв, боротьба з мошками та їх личинками. В осередках онхоцеркозу, що дуже важливо, приймають дитразин кожні шість місяців. Акантохейлонематоз. Терапія цього захворювання проводиться дитразином. Обов'язково призначення ще і десенсибілізуючих препаратів. Профілактика акантохейлонематозу особисто здійснюється шляхом знищення мокреців та захисту від їх укусів. Спеціальний, при цьому використовують спеціальний одяг, репеленти. Ну і громадська профілактика полягає у масовому обстеженні населення, виявленні і лікуванні хворих і паразитоносіїв, а також боротьба з мокрецями. Отже, дорогі колеги, ми завершили, завершили нарешті цей розділ медичної паразитології і гельмінтологію. І якщо вам інформація для вас, для вас корисна, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Ми продовжуємо наш проєкт, і новий розділ буде називатися «Медична арахноентомологія». Тобто приєднуйтесь і будемо працювати разом. До побачення!